У центральному матчі дев'ятнадцятого туру серії А римське дербі завершилося з рахунком два нуль на користь Роми. Суперефективна Рома. Саме такими словами можна описати перший тайм на стадіо Олімпіко. Клаудіо Раньєрі віддав ініціативу Лаціо, обороняючись у компактному блоці, вилітаючи у стрімкі контратаки через довгі передачі. Орли зі своїх шістдесяти відсотків володіння не витиснули жодного моменту, три із шести їхніх ударів було заблоковано і лише один полетів у площину. Вже на десятій хвилині Рома вийшла вперед. Ндіка віддав навісну передачу на Довбика, який ювелірно відрізав свого опікуна, розігнав атаку через Дібалу. Далі Артем ще примудрився відтягнути захисника на себе, а Пелегріні поклав м'яч у дев'ятку. Другий гол був забитий також за участі українця. Свілар вибив м'яч на Артема, який знову пошив у дурні захисника Лаціо та пасом вивів Дібалу на двох оборонців. Аргентинець віддав на Салемакерса, який з другої спроби робить рахунок два нуль. По перерві Рома переборщила з грою другим номером, команда Раньєрі зменшила володіння до двадцяти трьох відсотків, завдавши всього одного удару. Орли ж провели одинадцять пострілів, але команда Довбика зуміла втримати таку важливу перемогу в матчі. В турнірній таблиці серії А римляни підіймаються на десяте місце, маючи в активі двадцять три бали. Наступний матч команди Довбика запланований на дванадцяте січня в гостях у Болоньї. Після матчу ми вирішили зібрати думки фанатів та експертів про гру Роми та особливо нашого українця в цьому матчі. Думки вболівальників дуже різнились, а деякі просто нас здивували. Ваш лайк та підписка – це величезний внесок в розвиток україномовного Ютубу. Партнер проекту Footline новини на каналі Footline – компанія Favbet. Артем Довбик чудово розпочав гру. Він продуктивно підігравав партнерам, відкривався від суперників, вигравав єдиноборства. Він грає на позиції дев'ятки, і хоч він не забив сьогодні ввечері, але голів Роми не було без його роботи. Довбик знову доводить, що він топ-форвард, якого так давно потребувала Рома. Його холоднокровність, ідеальне відкривання та шикарне завершення – справжня магія на полі. Цей хлопець уже неодноразово доводив свою цінність, але сьогодні він офіційно став частиною римської легенди. Так, перемога в дербі – це завжди круто, але давайте дивитися правді в очі. Ця Рома не виглядає командою, яка може боротися за найвищі місця. Гра все ще далека від стабільності, ми занадто залежимо від окремих гравців, і команда потребує серйозних змін. Я впевнений, що Довбику треба більше впевненості, у нього є всі якості класного нападника, швидкість, фізика, удар, але він ще не до кінця інтегрований у гру команди. Йому не вистачає лідерських якостей і холоднокровності в завершенні моментів, та все ж це питання часу. А от що насправді потрібно негайно, це зміни в тренерському штабі. Я досі не розумію, чому керівництво відмовилося від повернення Моурінью або хоча б не залишило Де Россі. Це були б люди, які могли повернути Ромі характер.
Команда зараз виглядає беззубо, немає справжньої тактичної ідеї і, звичайно, нам потрібні підсилення. Вся опорна зона – це провал, Паредес повільний, Крістанте нестабільний, в захисті теж проблеми, Манчіні та Ндіка не виглядають надійно. Якщо не буде трансферів і правильних кадрових перестановок, боюсь, ця Рома може опинитися далеко за межами навіть Ліги Європи. Довбик вже вкотре доводить, що він був найкращим трансфером Роми за останні роки. Його гра в штрафному просто фантастична, рух, вибір позицій, завершення атаки. Разом із Дібалою вони зараз тягнуть всю команду на собі. А тепер гірка правда, окрім них двох у нас просто немає гравців, які можуть робити різницю на полі. Шомуродов це не те, Ель Шаараві виглядає виснаженим, Паредес повільний і тільки сповільнює гру, а Пелегріні грає уривками. Нам потрібні нові підсилення, інакше цей сезон може закінчитися так само сумно, як і попередній. Сподіваюся, керівництво це розуміє, бо Ромі потрібні якісні зміни. Українець часто не може прийняти м'яч під пресингом, губить його, не тримає гру в атаці. Але давайте чесно, його гра далеко не ідеальна. Він занадто багато моментів марнує, у першому таймі мав ідеальну нагоду, але вкотре все змарнував. Потім ще один момент, коли вийшов на ударну позицію, але замість того, щоб пробити, почав щось вигадувати і втратив м'яч. Так, він сильно фізичний, добре відкривається, але прийняття рішень і техніка підводять. Я не сперечаю, що він вже забив декілька важливих м'ячів, але поки що не переконаний, що він нападник топ-рівня, який може бути основним у Ромі. Можливо, йому потрібно більше часу, але я не впевнений, що він стане тим, ким ми його хочемо бачити. Я ще минулого року уважно стежив за Жироною, бо вона грала просто фантастичний футбол, і скажу чесно, Довбик там виглядав набагато яскравіше. Але не в останню чергу завдяки Віктору Циганкову, це був ідеальний дует, який нищив оборони Ла Ліги. Циганков віддавав неймовірні передачі, розганяв атаки, створював моменти для Довбика, і саме завдяки цій зв'язці Артем став найкращим бомбардиром Жирони. А тепер подивіться на Рому. Довбик часто відірваний від гри, йому не вистачає класного партнера на фланзі, який би міг під нього працювати. Дібала травматичний і нестабільний, тож Ромі потрібно підписати ще одного українця. Тоді Довбик повернеться на рівень минулого сезону і буде знову забивати десятки голів. Щодо нашого тренера, я поважаю Клаудіо Раньєрі, він легенда, але він не та людина, яка витягне цю команду на топ-рівень. Він більше мотиватор, ніж тактик, і його підхід до гри виглядає застарілим. Рома потребує когось сучасного, хто зробить команду агресивною, компактною, швидкою, а зараз ми виглядаємо занадто обережними, занадто академічно, і це проблема. Тож якщо Рома хоче бути справжньою силою в серії А, потрібно думати наперед, і без сильних трансферів та нового підходу до гри, на жаль, ми далеко не зайдемо. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та оцініть виступ Довбика в матчі проти Лаціо.